На Тернопільщині взялися за ремонт доріг державного значення. Цей процес розпочався ще з жовтня минулого року, розповідає народний депутат України, член фракції партії «Блок Петра Порошенка» Микола Люшняк. А днями стартували роботи у напрямку Тернопіль-Бучач-Івано-Франківськ.
Групі тернопільських народних депутатів вдалося зробити перший такий крок. З бюджету виділено на дорогу H18, яка є напрямок Тернопіль, Бучач, Івано-Франківськ, близько 30 мільйонів гривень, що допоможе нам зробити перший етап цієї дороги, середній поточний ремонт, десь в загальній сумарності 5 кілометрів.
Окрім того, що дорога державного значення, вона ще є важливою для розвитку інфраструктури Тернопільщини, наголошує Микола Люшняк. Адже у цьому напрямку є чимало туристичних місць. Наприклад, Марійський духовний центр у Зарваниці та історичне місто Бучач з його славнозвісною ратушею та замком.
Найперше, це є сполучення між Карпатським регіоном, який буде розвивати цей напрямок. Це також місцеві заправки, куди відраховується 5% акциз, відраховується в місцеві бюджети. Це, крім того, розвиток інфраструктури, туристичний розвиток.
Вже з понеділка ремонт розпочнуть наповну. Задіють більше техніки і робочих. Покриття, запевняють дорожники, буде служити не менше 10 років.
Спочатку проводиться фрезерування, вирівнювання профілю. На майбутнє будемо далі зрихлювали цю всю основу. І після цього буде укріплюватися основа методом холодного ресайклінгу з додаванням цементу, емульсії. І після цього вже буде асфальт.
Ремонт дороги планують завершити вже за місяць. І, як обіцяє Микола Люшняк, проект розвитку автомобільних доріг Тернопільської області на цьому не зупиниться.